Друзі, вітаю вас у своєму садочку. Сьогодні я буду садити тюльпани. Дивіться, що я для цього приготувала. Я приготувала керамзит, я приготувала такий компост з перегноєм, дуже жирний. Я приготувала пісочок обов'язково і приготувала самі тюльпани. Я їх буду садити не просто в землю, не простим способом, а буду садити у горшки. У мене є дуже крутий досвід садіння тюльпанів у горшки. Я в кінці відео вам покажу, які в мене красиві цвіли тюльпани цього року навесні. І так, друзі, це мої тюльпани, які я викопала цієї весни з цим горшком, і оце його дітки. Так, я посажу дітки біля... Так, малий горшок посажу разом з цим горшком. Я буду прикопувати їх у землю, я вам все покажу. Так, тут тюльпанчики, які я купила на ринку. Вони мають бути такі помаранчеві, оранжеві, сказала власниця. Так, тут я взяла тюльпанчики, сусідка мені дала. Горшочки я беру старі, якісь старенькі, щоб їх не шкода було. Якщо ж вдруг, так, чи десь я зачеплю їх городником, якщо він лопне, то щоб його не жаліти. А це тюльпани, які я виписувала у флоріумі. Так, не хоче фокусуватися. Так. Так. Зараз я вам буду показувати весь процес. Так, друзі, дивіться, на саме дно я кладу трохи керамзиту. Обов'язково ось стільки керамзиту я поклала. Бачите? Обов'язково, тому що це зима попереду, так, і дощі, і все. І тут же ж, ну, якби не земля, а дно, тому треба, щоб водичка проходила гарненько на дні. Далі, друзі, я беру компост жирненький такий, гарний, і кладу чистенький компост далі на керамзит. Отакий він, бачите, ще десь він не перепрівший. Це добре, воно додасть пухкості землі. Отакий він жирненький. Я вже ніяких, дівчатка, я вже ніяких добрив додавати не буду, тому що цей компост, він дуже-дуже жирний. Отак. Компост. Далі я сиплю шар піску.
Сиплю шар піску. Дивіться, дівчатка, цей горшок в мене досить великий. Він десь, мабуть, літрів 4-5 має. Так, щоб ви розуміли, це великий горшок. І далі я тісненько, густенько сажу самі тюльпанчики по піску. Дивіться, близенько один до одного, майже впритик. Бачите? Тому що якщо будуть рідко тюльпани посаджені, вони будуть, по-перше, падати. Це буде некрасиво дивитися. Так, вони будуть падати. Дівчатка, можна було ці тюльпанчики обробити в якомусь протруйнику, але в мене його не оказалося, я не купила, ну то вже буде так, бо вже треба садити. Тому що вже жовтень на носі, треба, щоб вони ще вкоренилися. Отак. Досить таки тісненько я їх сажу у великий горшок. Отак. Ось приблизно отак виглядає посадочка, бачите? Ну тут може 1,5-2 сантиметри, отак, десь сантиметр один від одного вони, бачите? Так тісненько. Тоді вони виростуть таким красивенним, красивенним таким букетом. Я вам в кінці покажу, які вони були гарненькі. Далі, друзі, дивіться, ми беремо і їх засипаємо компостом поверху. Можна трошечки додати звичайної землі, щоб вони, не дай Бог, не погоріли. Шар землі я просиплю. І знову шар компосту. Так. Шар землі звичайної садової. Отут я собі підбираю збоку. І знову, дівчатка, шар компосту. Бачите, тут таке є, от перегній навіть видно, він рижіший. І знову шар землі і шар компосту. Все, друзі, отак відбувається посадка тюльпана у горшок. Викопала. Так, друзі, дивіться, тепер я викопала ямку. Так, і бачите, отут насипала з ямки, наклала землі. Ямку я копаю на висоту горшка. Бачите? Викопала ямку на висоту горшка. Бачите, якраз в рівень от з землею. І я трошечки цієї пухкішої землі присиплю наверх.
М'якшечкої такої. І, друзі, я прикопую, присипаю тісненько горшечок. Друзі, я це роблю для того, щоб, по-перше, мені подобається букетна посадка. Не в рядочок, щоб були тюльпани, а щоб була букетна посадка, щоб вони такими були кубками, букетиками. Це перше. А друге, це для того, щоб мені було просто і легко після цвітіння, дівчата, щоб мені було просто і легко викопувати тюльпани, для того, щоб вони не погубилися. Дивіться, я собі потім візьму, як вони перецвітуть, от легенько підкопала городником, так, лопаткою, і викопала. Все. Я їх посушила і на осінь посадила знову. Отак, друзі, все, бачите? Все, я їх так залишаю на зиму. І весною у нас буде прекрасне цвітіння тюльпанів. Оце в великому горшку я посадила білі, такі бокаловидні, великі, красивенні тюльпанчики. Все, я так буду садити всі горшки з тюльпанами. Отут по периметру оцієї от обмежувальної стрічки. Так я буду садити, от пішла, пішла стрічка, я буду садити тюльпанчики. Вони весною будуть так от по периметру цієї стрічки цвісти. Так в мене було торік, тепер я ще докупила. Оці, що ви бачите сьогодні тюльпанчики, так, це не всі. У мене ще стільки само ще їх є. Прикопані в землі, я їх не викопувала цього року, буду викопувати на другий рік. Отак, друзі, у мене відбувається посадка тюльпанів. Мені цей спосіб дуже подобається, я вам рекомендую, пробуйте. Тому що це дуже просто. Посадила, викопала, посушила, все знаходиш, нічого не загубиш. І от зараз я тут біля оцього відеречка посажу ще дітки від нього, щоб вони не загубилися. І так само прикопаю їх на дорощування біля цього відеречка, що я закопала. Так, візьму відерце і отут їх прикопаю. От дивіться, друзі, отут в мене прикопаний тюльпанчики великі бокаловидні, а тут біля них я посадила от маленькі діточки на дорощування. І теж їх прикопую, так само, як і ті. Прикопую я разом з горшечком. От. Прикопую, присипаю гарно земелькою.
О, щоб не змерзли мої манюсики. Все, друзі. Все, зараз їх ніби не видно, а весною вони повилазять і будуть гарненько цвісти. Тут я ще купила трошки крокусів і хочу, щоб от на цій от території, де травичка росте в мене, де конюшинка, росли весною, от посходили де-не-де і зацвіли крокуси. Мені здається, що це буде дуже-дуже красиво. Отак візьму ножик, і тут де м'якша земелька, отак от ножиком викопаю таку ямочку глибоченьку і сюди поставлю крокус. Ось так раз. І присиплю земелькою. О, все. Уявляєте, весною, як буде гарно? Там буде крокусик зацвіте, там зацвіте, там зацвіте. З часом вони розростуться. І весною тут буде не просто буде сходити конюшинка, а з такими кольоровими плямочками.